«Пак-Трейд» пропонує своїм клієнтам послуги з оренди широкого спектру навантажувальної техніки та спецтехніки. У нас ви можете знайти всі види машин, які необхідні для виконання вашої роботи. Вся техніка, яка пропонується в оренду, це продукція найвідоміших європейських та японських виробників. Кваліфіковані оператори «Пак-Трейд» виконують усі поставлені завдання самостійно, що дає вам можливість реалізувати заплановані завдання, не відриваючись від свого повсякденного робочого процесу. Завдяки тому, що на території підприємства знаходиться більше ста одиниць техніки, замовлення на її оренду виконується без будь-яких затримок відразу після надходження заявки. За допомогою великого асортименту навісного обладнання, яким укомплектована наша спецтехніка, можна значно розширити її функціональні можливості. Так, наприклад, звичайний телескопічний навантажувач з відвалом для снігу замість ковша може в лічені хвилини очистити територію будь-якого підприємства від снігу. Звертаючись до нас з питань оренди, ви отримуєте сучасну надійну техніку, консультацію кваліфікованого персоналу та чіткі терміни виконання робіт. І все це по надзвичайно привабливій ціні. Якщо вам необхідно негайно прибрати територію від снігових завалів, звертайтеся за телефоном нуль шістдесят сім чотириста десять сімдесят три двадцять.